А, і що там можна побачити, в принципі, то що е, вдова з одного з акціонерів е, е, проти того, що її чоловік продав е, е, долю в підприємстві. На цьому підприємстві, наприклад, уставний капітал був, е, якщо не помиляюсь, десь шістсот гривень. Тобто ви маєте розуміти, що це, це підприємство є нульовкою, в принципі. А, і, ну, ду- дуже так е, смішно дивитись, коли, коли на підприємство нульовку а, йдуть е, такі зауваження. Окрім цього, е, стоїть зауважити, що ще в дві тисячі одинадцятому році сам цей представник прийшов і приніс документ, що він виходить з підприємства е, і жодних відносин до нього мати не хоче. Тобто навіть яка дискусія може йти про підприємство, е, по факту, як- яке е, є нульовим по балансу і по уставному капіталу?
Ну, ви знали, що відкрите кримінальне провадження? До вас, до вас звертались правоохоронні?
Ні, я не знав. Ні, ні, я не з- я, я не знав навіть про це. І я ж кажу, ж- ж- жодна людина е, на той час не зверталась до нас.
Ні, ну під час Майдану, ви кажете, що це був, була спроба тиску. Тоді вони звертались?
Я, я, я думаю, я думаю, що вони вирішили це робити лише десь е, на початку дві тисячі чотирнадцятого року, і, можливо, цей козир просто тримали. Давайте напам'ятаю, що на той час, е, окрім того, що там спалили у мене машину, окрім того, я ще бачив е, дуже багато репресій з приводу того, що просто, ну, пере- переслідувань було. Окрім цього, е, ми йшли на виборах проти губернатора міста Севастополя Володимира Яцуба, а також е, одного з можновладців Вадима Новинського. А ви самі розумієте, як, як- яка адмінмашина в- в- включалась, е, як вони це вміли робити. Е, Тому мені дуже смішно було е, це почути, е, такі звинувачення, тим паче, що, ну, просто підприємство, за яким нічого немає. Я сам, е, коли почитав, я так зрозумів, що це була попитка, нас- насамперед це робили вже під час Євромайдану, це була одна з попиток е, репресій на той час, просто вони її е, не встигли виконати через те, що революція перемогла, я так думаю.